Відпускати своїх дітей найважче, бо Ми їх дуже любимо. Нам неймовірно важко це робити. Але найвідповідальніший вчинок з нашого боку. Це відпустити. Чому ми маємо жити як черепаха, а не як лев? Гаразд, я поясню це. Це дуже цікаве питання. Я теж так вважаю. Чому ми повинні жити як черепаха, а не як лев? У Біблії Бог навчає нас на прикладі тварин, як не здаватися, перемагати, досягати мети, надає приклади старанності, черепаха і лев. Лев у дикій природі має свою територію і бореться за свою здобич. Тож жити як лев означає постійно боротися за територію проти конкурентів, захищаючи свою землю. Науковці виявили, що леви в дикій природі мають надниркові залози у 25 разів важчі ніж у неволі. Наднирники – це орган, який виділяє гормони стресу, бийся чи втікай. А це означає, що леви в дикій природі постійно живуть у сильному стресі, і живуть вони недовго, розумієте? Середня тривалість життя черепахи становить близько 100 років. Черепаха ніколи не поспішає, вона пересувається дуже поволеньки. Черепаха неквапливо переживує їжу не за так звану нью-йоркську хвилину. Чи не так? Вона не квапиться, жуючи траву. Вона не виснажена, її не турбують. Наш Господь Ісус ніколи не виснажувався, ніколи не поспішав. Він крокував у ритмі благодаті, без напруження. виконуйте свої обов'язки. Робіть те, що потрібно, але робіть це спокійно. батьки, робіть усе спокійно. Скеровуйте, організовуйте, бо саме у цьому секрет. Але диявол прийде до вас і скаже: ти просто не здатен нести відповідальності. Тому просто відпусти. Відпусти, нічого не станеться. Так би сказав диявол. Але відпустити це найвідповідальніша і найпотужніша дія з вашого боку. Зауважте, у 1 Петра 5,7 сказано покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Тобто всі свої турботи. Більшість із нас знають про що йдеться у наступному вірші, чи не так? що в ньому сказано: будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник, диявол, ходить ревучи наче лев». Що шукає пожерти кого. Контекст полягає в тому, що диявол шукає людей, яких може зжерти. Якщо ви сповнені турбот, то переймаєтеся, сповнені тривоги. Тобто, коли ти в стресі, ти той, кого їдять. Ось моя порада: віддайте свої турботи господу, бо він піклується про вас і станьте дияволові не по зубах. Нехай він тепер шукає когось іншого. Амінь. Скільки з вас мають дітей. У більшості з нас є діти, і ти кажеш відпустити ці турботи, але ж в декого з нас діти можуть бути свавільні і складається враження, що вже надто пізно давати їм ради, чим допоможе твоя порада? Щодо мене стосовно моєї зони боротьби, я ще не згадав, що благодать тече в безтурботних сферах. Я завжди вважав себе доволі безтурботною людиною, завзятим хлопцем, який любить життя. Тоді я одружився. В нас народилася Джесіка, і ми стали батьками. Відпускати своїх дітей найважче, бо ми їх дуже любимо. Нам неймовірно важко це робити. але найвідповідальніший вчинок з нашого боку. Це відпустити кожного разу, як Джесіка кашляла або навіть шхала. Я питав Енді, що з нею? Захворіла? Щось не так? Я завжди хвилювався постійно, і чим більше я хвилювався за Джесіку, тим частіше вона хворіла, і ми постійно ходили до лікарів. Я не міг цього зрозуміти. Тож я запитав Господа, що відбувається. І господь сказав, щоразу хвилюючись за Джесіку, ти посилаєш повідомлення дияволу. Це як величезна кнопка над Джесікою, яку він може натиснути, і твою ефективність цієї неділі буде знищено. Це обмеження. Натисни кнопку, і це вплине на ваші стосунки із Венді. Розумієш? Просто натисни кнопку. Знаєш, що це? Це тригер. Ми зараз говоримо про мене. Так він знає мої кнопки. господь каже: ось найкраще, що ти можеш зробити для своїх дітей, для доньки підлітка, для свого сина. Найліпше це довірити їх Господу і сказати: я відпускаю. Амінь. Зробивши це стосовно Джесіки, я виявив, що вона стала здоровішою і більше не страждала від постійних хвороб. І я почав розуміти, що це повністю протилежно тому, як діє би світ, чи не так? Бо це не зовсім природно, особливо одиноким батькам або тим, чиї діти мають проблеми з навчанням, поведінкові розлади та інші подібні складнощі. Важко мати справу з істериками маленької дитини і стикатися з викликами підліткового віку. Навіть далі у молоді роки батьки борються зі складними стосунками, поганою компанією тощо. Ви можете подумати, що мені легко це казати, але я маю дитину підлітка. а зараз я й малеча. Я вірю, що таким чином Бог дає мені можливість звертатися до широкого спектру людей в моїй церкві. бог підтримує мою релевантність, але завжди нелегко казати батькам Відпусти. Я пам'ятаю жінку, яка підійшла до мене багато років тому. Її донька була відомою в нашій країні, і тоді їй було 11 років. Вона займалася плаванням і брала участь в багатьох змаганнях. Кожного разу ця дівчинка перемагала, отримуючи золоту медаль. на її рахунку 40 золотих медалей, але вона потрапила в погану компанію, бо була досить відомою і мала широке коло спілкування. Її мама підійшла до мене і запитала: «Чи не пізно для Бога виправити мою дочку підлітка Я кажу, ніколи не пізно. Але перше, що ти маєш зробити, це передати її в руки Господа. Розумію, що це дуже важко. Я буду молитися з тобою. Тож ми помолилися, щоб довірити Богу від цю дівчинку. ім'я Джоселін. ви можете знайти її за пошуком в інтернеті Джоселін Ео. Вона й досі має найбільшу кількість золотих медалей у Сінгапурі. аж от якось в неділю Джоселін прийшла до церкви. Я навіть не знав цього, і Джоселін вийшла вперед, щоб прийняти Господа. її мама була дуже щасливою. Сьогодні Джоселін, дружина одного з пасторів, якого ви бачили в нашій кімнаті для гостей. Вона консультує в нашій церкві, служить, допомагає молоді. Джоселін – мама чотирьох дітей. Ніколи не буває пізно. Бог піклується про наші турботи і особливо про наших дітей. Амінь. Але ніколи не забувайте, що Він любить ваших дітей більше, ніж ви можете їх любити.